Військовозобов'язані прикарпатці не поспішають захищати Україну. Про це заявив обласний комісар на черговому засіданні сесії облради. За його словами, мобілізувати потрібно понад чотири тисячі осіб, зібрати півтисячі техніки. Натомість призвано більше сімсот людей, а техніки є сімнадцять одиниць.
Зафіксовано, на превеликий жаль, сім відмов військовозобов'язаних від призову та шість керівників підприємств, які не виконують вимоги законодавства України з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації. Відповідні матеріали були передані в правоохоронні органи.
Загалом від сорока до сімдесяти відсотків військовозобов'язаних відсутні за місцем проживання чи просто виїздять на заробітки. Неспроможні військові зібрати необхідну техніку, а та, що є, або недокомплектована, або ж несправна. сімнадцять одиниць, які вилучили, немає де зберігати.
В тих боксах, яку я загнав техніку для цього батальйону, дах протікає і так далі, тому подібне. Теж треба саме відремонтувати ці ангари, щоб техніка зберігалась, щоб ми її не угробили.
Щодо батальйону територіальної оборони, то він є, його життєдіяльність забезпечено. Є каски, шкарпетки, майки, взуття та котелки. Форма одягу відсутня. Депутати застерігають обласного комісара від розповсюдження даної інформації. Мовляв, базікало – знахідка для шпигуна.
За таку інформацію Путін би заплатив тисячі чи мільйони, розумієте? Ну не можна це оприлюднювати на, на людей.
Аби не чекати на мобілізацію Збройних сил, самооборона, правий сектор та штаб нацспротиву зібрали дванадцять тисяч молодих людей і вже проводять навчання, от тільки підтримки не мають.
Крім того, що нам пхають палки в колеса, нема жодної підтримки. Я не розумію, чому. Тут що, всі працюють на Путіна? Люди, об'єднаймося. Давайте, якщо нас не хочуть почути, ми, думаю, самі здатні стати на оборону області.
Влада готувалася, виділяючи кошти з бюджету, немало – вісім мільйонів гривень, однак результату нуль.
Громадськість краю дала на обороноздатність близько шести мільйонів. То, мабуть, акумулятор потрібен вам, аби ви використовували кошти. Ви, як керівник цього війська, то ви прийдіть і скажіть: мені капут, бо я не можу керувати. Ви чуєте, дванадцять тисяч зібралося молодих, енергійних, і вишкіл проходять військові сьогодні у нас в краї. Мені здається, що з такими можна йти на передову.
Наразі при У М В С створюється батальйон. Депутати просять молодь взяти участь у формуванні спецпідрозділу.